Привіт. Ще раз. Знову цей Фейсбук. Ну, блін. Вихідний не треба брати, бо не вистачає просто сили зла дивитися це дерьмо. Провели сесію, затвердили ряд питань важливих. Бляха-муха. Господи, ну тепер під вивіскою зелених. Я хочу, ну, то есть, слуги народу. Недовіра кудись пропала. Може, частково, ненадовго. Ну тепер на слух виливають дерьмо і показують під їх егідою, льють цю всю воду. Хоча макарони, бля, вода чиста, а макарони вішають на вуха. Ви тільки почитайте, я не буду повторяти. Затвердили, прийняли соціальний захист, ну, бля, там, ну, страшна робота проведена, бля. За ваші гроші, платники податків. За ваші. Не прикладай рук. Всі в милі працюють сесії. Ух, блін. Це просто капець. Ще одна сторінка, хлопці з Великої Павлівки. Всім привіт. Дякую. Просто не згадують жодне прізвище, хто скільки років підряд тренують, підтримують. Не знаю, за які кошти, за які там сили футбольна команда. А міська рада чи рада Зіньківська звітує, стали переможцями. Молодці хлопці, тримайтесь. Настане час, коли гниди розбіжаться і повернуться кращі часи і фінансування, і ваша праця не пропаде. Підтримуйте малих, тренуйте. Рано чи пізно закінчиться це лайно, війна і вбивство. Не знаю, наберемося терпіння, дочекаємося. Але Україна буде процвітати. Однозначно. Путлер здохне. Ну, дай Бог вивести в Україні путлеровських гнид, які сьогодні прислужують і за яких гинуть Десятки тисяч людей. Ну, я думаю, що велика сила там в вірші пост, де українці куди не попадають, їх завжди поважають, вони завжди процвітають, куди б не занесла їх доля. Але хотілося б, щоб все-таки рідна Україна була тим місцем, звідкіля не треба нікуди їхати, а просто приймати гостей з усього світу і показувати своїм прикладом, як смачно, тепло, красиво живуть українці. Бо це талановитий народ, трудолюбивий народ. Тільки єдине, що на спині держать гнид, які п'ють кров і знущаються, заважають жити в нормальному цивілізованому суспільстві. Слава Україні! Героям слава! Побачимось!